Так. Тут у нас я включив камеру, короче, опана. Ви дивіться, що це у нас. Тому що оновлення вже сталося, і я дивлюся, що там. Що там у нас? Ну, що там буде? Що там цікаво? Давай. Давай уже. Давайте. О, боже. Метеоритний дощ. Ви подивіться. Ви подивіться, що у нас добавили. Ура! Так. А я що хочу сказати? Те, що другої частини не буде, тому що я там просто дали топор. Дали топор, да. І, ну, адмін топор, конечно же. Та і все. Я гулявся там, всяке таке, ну, не буде другої частини. Всім па-па.